Найкращий друг – це кум, а найкраща техніка – це що?
KUHN.
KUHN. <laughs> Як вони з неї, бувало, знущаються. Один раз оцей, оцей прес-підборщик накрутили на ньому навантаження таке, що навіть потім в тюк не могли цвяха забити.
Вот это поворот!
Техніка винослива, да, і витримує навіть певні там якісь там знущання, які, ну, час від часу проскакують.
Це прес-підборщик KUHN. Що так, якщо буде робити ще хоча б п'ять сезонів, то до нього взагалі ніяких питань не буде. Шість лент за два часа можна поміняти без ніяких питань. На даний момент недоліків тут ніяких немає.
Да, да. Поломок ще в ньому не було ніяких. Двошнекові, два шнеки в ньому стоїть. Тут один, там другий. Техніка змільчає тюки любиє. Великі, малі, з ниткою, з сіткою, нема різниці. Це хороша машина.
Вітаю, друзі! З вами компанія ТЕХ-К, перший ділер техніки KUHN в Україні. Мене звати Наталія Сімкайла. І сьогодні ми з вами знаходимося на Житомирщині. Ми приїхали в фермерське господарство Україна для того, щоб знову дізнатися, як працює техніка KUHN. Ми продовжуємо наш проєкт «Чому KUHN?» І продовжуємо відвідувати всі господарства, в яких знаходиться техніка KUHN, для того, щоб переконатись в якості, в надійності і дізнатися, по яким критеріям обирають цю техніку. Сьогодні розкажуть, як працював прес-підбирач. Потім ми побачимо, як працює кормороздатчик Профайл і соломовидувач. Підписуйтесь на наш канал. З нами буде цікаво. Доброго дня!
Міцного здоров'я.
Дякую вам, що погодились приділити нам час і розповісти про техніку KUHN. Ви можете розказати нам спочатку про своє господарство?
Господарство, в якому я працюю, називається П П Україна. Знаходимося ми в село Водотиї, Житомирський, Житомирська область, Житомирський район. В господарстві дві тисячі триста гектар землі. Вирощуємо е, основні культури, ті самі, що і у всьому, всі інші господарства: пшениця, соя, кукурудза, е, соняшник, ріпак, тобто це наші основні культури. Ну і так, по дріб'язку там просо, в цьому році льон плануємо посіяти. Окрім того, ще на господарстві є в нас ферма, Як я прийшов, було п'ятсот сімдесят голів, зараз вже шістсот тринадцять, потихеньку ростемо. Надої в нас більш-менш стабільні, хороший жир, хороший білок, хороша якість молока. Да, в тому числі і завдяки техніці виробництва KUHN. Чуть пізніше ми вам покажемо, як працює, як працює техніка KUHN на фермі. Там задіяний кормороздатчик виробництва KUHN і подрібнювач соломи.
Олег Миколайович, скажіть, будь ласка, які культури ви вирощуєте саме на корма і які ви культури пресуєте цим пресом?
Пресом ми пресуємо в основному, ну, пресом ми пресуємо все, що сухе. Під прес іде січка, солома пшениці, солома ячмінна, солома просяна. І останнім часом почали використовувати соєву солому, бо там в минулому році, ще до, до мого приходу, там деякі були питання по кількості соломи, потрібно було ферму чимось забезпечувати в якості підстилки. І з'явилася така ідея тюкувати і солому соєву. На підстилку, скажу відверто, вона в зимовий період не годиться, але в літній період завозити в обори, вона дуже класна штука, тому що вона в себе багато вологи натягує раз, а друге, те, що вона сама по собі груба, вона добре чистить копита. А чому не годиться на підстилку в зимовий період? То, що за того, що вона багато вологи в себе натягує, соломина все-таки там залишається повітря, а це повністю мокра штука. І якщо на неї лягає корова, потім там з'являються різні хвороби, там в першу чергу мастити, метрити, все інше. Тобто такі є такі певні нюанси. Але ну, фактично все, що потрапляє на ферму, воно все знаходиться в кругло спресованому вигляді, в тому числі і цим чудовим пресом. Значить, а на зелені корма використовуємо, ну, звичайно, силос, так, і частина кукурузи йде на зелений корм, що до періоду косіння силосу, що після періоду косіння силосу. Також, е, ну, звичайно, люцерна. Помимо люцерни, першим, що попадає на стіл е, великій рогатій худобі, це е, жито, посіви жита. І е, ще в цьому році е, ще ми залишили декілька гектарів падаличного ріпаку, щоб з тією метою, щоб його закосити весною, і також воно пішло на корм худобі. Тобто там е, ну, раціони е, з включенням зелених кормів е, у нас працює окрема організація, яка займається розробкою кормів. Якщо там попадає якийсь додатковий інгредієнт, вони е, коригують живність там іншими елементами, там макухами, шротами, добавками, всім іншим. Але ну, з певною періодичністю там <laughs> у корівок з'являється на кормовому столі щось свіженьке і зелененьке.
Техніка, в принципі, непогана. При моїй пам'яті, при моїй каденції якихось ексцесів в її використанні не було. Ну і все ж, відверто кажучи, залежить і від якості підготовки персоналу, від рівня відповідальності е, тих працівників, які з цією технікою мають справу. Ну, найкращий друг – це кум, а найкраща техніка – це що?
KUHN.
KUHN. <laughs> Ну, відверто кажучи, да. Ну, хлопці буває там, ну, е, з того, що я чув, ну, так, від своїх працівників, як вони з неї, бувало, знущаються. Один раз оцей, оцей прес-підборщик накрутили на ньому навантаження таке, що навіть потім в тюк не могли цвяха забити. Ну, це так, це, це ради анекдоту. Да. А ну, що я можу сказати? Техніка хороша, техніка надійна, техніка винослива, да, і витримує навіть певні там якісь там знущання, які, ну, час від часу проскакують.
Ну, це потрібні ці випробування для техніки, для того, щоб переконатися, що вона якісна.
Вона, якби вона була неякісна, то
То ви би її не придбали.
е, ні, ми, ну, часто буває таке, що придбаєш якусь дурницю, і потім вона десь стоїть в цьому самому ряду, тільки там далеко-далеко. Да, і її вже, ну, і потім вона там заростає бур'янами і обростає легендами і нецензурною лексикою. <laughs>
Скажіть, а от коли ви е, вирішили, що вам потрібно придбати прес-підбирач, які у вас були критерії вибору?
Перше, це були тактико-технічні характеристики самого агрегата. Що він може, на що він здатний, яка його продуктивність. Ну і немаловажливо, це відгуки колег, які їх вже придбали раніше. Операція «Обзвон», да, там Микола Петрович, недалеко тут, як у вас працює той агрегат, а як у вас працює той агрегат, а якісь там, ну, неполадки, якісь у нього слабі місця, якісь там, ну да, такі слизькі моменти, чи є по ньому там по обслуговуванню, по запчастинах.
Угу.
Це також немаловажливо, коли там в сезон працює техніка, на неї навантаження максимальне, і тут, ну, щось виходить з ладу, і цю запчастину, якщо потрібно там чекати два тижні, і всі розуміють, що, блін, що ми програли. Тобто, ну, всі ж націлені на результат, всі хочуть, щоб сім'я жила в достатку, а ну, у нас, ну, всі працівники фактично, які працюють на, на техніці, яка працює в першу чергу в полі, там зарплата йде від виробітку, вони, вони хочуть, щоб все було зроблено по максимуму продуктивно і швидко, а ми з своєї сторони, як керівники, хочемо, щоб все було по максимуму якісно і швидко. Да, тобто, і воно якось, ну, зростається, цей весь тандем.
Тепер, коли до вас телефонують, ви рекомендуєте придбати саме такий?
Звичайно, так.
Це прес-підборщик KUHN.
Я?
Антон мене звати, я механізатор П П Україна, да? Чи що там? Та не, не знімайте. Говоримо за прес і більш не за що, коротше, <laughs> бо я зараз вам не розказую. Ну, придбали ми його точно років десь чотири-п'ять назад. Ну, напрацювання це десь по чотириста тюків в сезон, це як і сіно, так і солома. Тобто питань до нього поки не було ніяких взагалі. Ну, міняли тільки ленти пару, один раз, напевно, тільки міняли ленти, два. Ну і, власне, більш нічого. Тобто, я ж кажу, питань немає. Тільки оце, що, ну, пресує хорошо, катає, за ті ваші обрізки, січкорізки не знаю, нічого не ріжемо. Чисто прес і все, більш нічого ми не...
Чим ви з- обв'язуєте тюки?
Сітка.
Сітка?
Я вам можу приоткрити, може показати. Якщо вона десь тут відкривається, ладно, не буду відкривати, бо поламаємо. Сітка. Отакенька гарна сітка і все.
Угу. Сітка.
Цей прес робить тюки індивідуально, я вам скажу навіть більше. Зараз ми тюкуємо під січкорез кунговський, метр сорок діаметр. Тобто, бо більші туди не влазять, ну, незручно. Чисто цей прес під той січкорез і все. Метр сорок, пресує хорошо, доволі хорошо. Я б сказав, навіть сильно, можна було б трошки слабше. Просто.
Тюк триста тридцять кілограм.
О, там хтось підговорює, може навіть триста п'ятдесят, в залежності, що тюкуєш. Якщо люцерка більше, якщо солома, то менше. Ну, тюкуємо тільки солома, це пшениця, овес, жито, ячмінь і люцерка, і більш нічого.
А до якого трактора ви його чіпляєте?
John Deere сімдесят вісім тридцять, двісті десять, двісті десять.
Це скільки кінських? двісті десять?
Так. Хватає з головою. Ні, да можна і менше, але в нас менших немає тракторів просто. Ну це я так думаю. Може і не можна. Але я ж нормально тюкую, в принципі.
А сервіс?
Поки з ним не було просто ніяких проблем, тобто там, ну, таких грандіозних, ну максимум це там цепи і ленти, і все. Це таке, що можна поміняти, відкрив кришку, а так, щоб якісь там робочі органи всередині, якісь бітера до... Може б когось і визивали, а так.
А не складно поміняти ленти?
Ні, ні. Ну, та самі так справляємося.
Порівняно з іншим, не будемо казати, з яким прес-підбирачем.
Ні, ну порівнюючи, якщо ми беремо, наприклад, он до збоку стоїть тюкач, в якому стоять не ленти, а в якому стоїть... О, як же це правильно її назвати? Ну, коротше, зовсім другий привод, там, де транспортерний, типу, він йде. Желізний транспортер. То зрозуміло, що тут набагато легше. Тим паче, що стоять замки, доволі хороші замки. Ну, правда, хватає тільки на один раз, тобто міняються ленти з замками, тобто це ти розімкнув ленту, завів нову, замка замкнув, все, проблем немає ніяких. Не треба нічого не клепати, там не крути.
Шість лент за два часа можна поміняти без ніяких питань. Що так, якщо буде робити ще хоча б п'ять сезонів, то до нього взагалі ніяких питань не буде.
Золоті слова.
Ні, золоті слова, тому що я ж кажу, все, що в ньому робилося, це як мінімум мінялися ленти і все. Тобто він сезон відпрацьовує, головне це обслуговування, це помазати, цепи, та ну, всі підшипники, якщо все за всім дивитися, то я ж кажу, поки нарікань до нього не було ніяких. Ну, тож, великий плюс все-таки, що вже стоїть комп'ютер, що ну, абсолютно все, тобто я ж кажу, нащо щось удосконалювати, як і так, все хорошо, все з кабіни, все на кнопках. Ну, виходиш, тільки сітку поміняти і все.
Зараз ми з вами підемо і розпитаємо оператора е, техніки кормозмішувач, розпитаємо, як він працює, про всі нюанси він нам розповість, про нюанси роботи на соломовидувачі Примор. Е, Цей Примор працює на, для того, щоб подрібнити солому для підстілки для коров, а також для корму.
Мене звати Бабицький Віталій Петрович. Я працюю на цій техніці. Техніка змільчає тюки любиє. Великі, малі, з ниткою, з сіткою, нема різниці з чим. Я її задоволений, що Микола Васильович купив нам її, бо в нас була стара, вона не така була. А ця, слава Богу, отлічна машинка. Один тюк іде всередину, а один тюк ложиться ось сюди на це. Погрузчиком мені завантажують Нью-Холландом. І я собі поїхав. По шістнадцять, по п'ятнадцять тюків за півдня я зрізаю.
А скажіть, ви обираєте, на які фракції різати?
А воно там виставляється саме.
Ви самі виставляєте?
Стоїть у тракторі комп'ютер, на якому я виставляю, і воно собі. Хочеш більше, хочеш менше.
А ви можете сказати, коли вам потрібна менша фракція, коли потрібна?
Ну це вже як за ферма закаже. На підстілку йде більша фракція, ось на корма йде менша фракція. Бо я ріжу і на корма, і на підстілку ріжу. І це все до обіду я справляюся сам. Ось я покажу, йдіть, я покажу. Ось віддвигається цей бункер. І вона, якщо на кормльошку різати, я стою на місці, мені просто підвозить. А якщо на підстілку, то я вже їжджу по будинках, бо треба коло кожного будинку різати віддільно. А цим собі, це хороша машина.
Кормозмішувач Профайл. Як він давно у вас працює?
Да вже років п'ять.
І е, він два рази в день ви годуєте коров? Два рази в день і щодня він уже п'ять років працює.
Да, да. Поломок ще в ньому не було ніяких. Двошнекові, два шнеки в ньому стоїть. Тут один, там другий.
А що ви змішуєте?
Солому, силос, товч. Оце все. Це все.
Мінеральні.
Да, там всякі добавки сиплють. І це воно все перемішується, і у будинок заїжджаєш і пішов. І роздаємо.
Корови не бояться, коли ви заїжджаєте?
Ні, вон тихо робить.
Це? Да, ви можете нам розповісти про сам процес завантаження і розвантаження? Як це швидко проходить?
Ну, минут двадцять завантажується. І п'ятнадцять минут мішається, поки засипається товч, це все перемішується, бо якщо зразу, то воно не цього не перемішує. Треба трохи постояти, поробити, щоб воно перемішалося. І потім пішов, ну, минут п'ятнадцять-двадцять теж, не більше. В одну сторону розвернувся і в другу пройшов, і все.
А цей бичок збі... втік. Ну, вон бичок маленький бігає. Він втік. І я така вся бігу. А, о, ви ж не знімаєте?